Всі ми знаємо, що секс існує, але що саме ми про нього знаємо? Сьогодні розберемося, чому традиційна сексуальна освіта, ну, м'яко кажучи, не справляється, і який новий підхід може все це змінити. Так, так, ми всі живий доказ того, що він існує, але знання про нього ми часто отримуємо звідки завгодно, але тільки не звідти, звідки мали б. І ось тут криється головна проблема. Навколо купа дезінформації, а формальна освіта, ну, її або взагалі немає, або вона настільки слабка, що краще б і не було. Давайте просто поглянемо, наскільки велика ця прірва насправді. І щоб зрозуміти масштаби проблеми, поглянемо на деякі дані, для прикладу, зі Сполучених Штатів. Тільки уявіть, станом на дві тисячі двадцять другий рік лише двадцять дев'ять штатів С Ш А вимагали хоч якоїсь сексуальної освіти в школах. Це означає, що в майже половині країни цієї теми у школі просто не існує. Але знаєте, що ще цікавіше? Навіть там, де ця освіта є, це зовсім не гарантує її якості. Погляньте, більше половини цих штатів не вимагають, щоб інформація була, ну, хоча б медично точною.
А це означає, що з розмови просто випадають ключові теми. Інформація про контрацепцію – це не даність, а багато програм або повністю ігнорують Л Г Б Т К плюс спільноту, або й відверто дискримінують її.
Отже, бачимо, що проблема не тільки в тому, чи викладають, а й у тому, як це роблять, навіть коли ці уроки є. Просто уявіть собі, саме це почула авторка курсу в четвертому класі від так званої експертки. Це ж ідеальний приклад того, наскільки все може бути спрощено і, відверто кажучи, просто неправильно. І ось ми підходимо до ключового контрасту. Знаєте, традиційна сексуальна освіта часто схожа на поганий секс. Вона якась механічна, безособова, і після неї залишається тільки одне питання: це вже все? А новий підхід, навпаки, прагне до живої, чесної розмови, яка дійсно дає відповіді.
Тож, як ця нова філософія виглядає на практиці? Що це за курс такий?
За всім цим стоїть Шен Будрам. Це не просто хтось з інтернету, а сертифікована секс-педагогиня та сексологиня, ще й з магістерським ступенем з психології. Тобто її підхід має серйозну наукову основу. А ось її мотивація. Їй, за її ж словами, просто набридло, що люди знають так мало про власні тіла. І вона вирішила створити ресурс, який це виправить. Адже знання про себе – це, по суті, базове право людини.
Гаразд, то що ж такого особливого в цій програмі? Давайте зазирнемо всередину. Ну, звісно, тут є основи – анатомія, інфекції, що передаються статевим шляхом, вагітність – це, так би мовити, обов'язкова програма, без неї нікуди.
Але справжня магія починається там, де інші зупиняються. Тут говорять про оргазми, про згоду, про мастурбацію і навіть про такі речі, як вагінальний мікробіом. І так, обіцяють раз і назавжди розставити всі крапки над «і» в питанні «де ж той клітор?».
Але цей підхід іде ще далі. Він виходить за межі біології і ставить складні, але дуже важливі соціальні та культурні питання про секс. Наприклад, таке питання: чому досі немає чоловічих протизаплідних таблеток? І це ж не просто про науку, правда? Це і про гендерну рівність, і про те, чого суспільство очікує від чоловіків та жінок.
Або ще, що робить когось кінкі? Це вже занурення в психологію бажання, у різноманітність людської сексуальності, тобто в ті теми, яких традиційна освіта боїться як вогню.
І нарешті питання, яке розбирає на молекули саме поняття цнотливості. Це справжній виклик давнім соціальним нормам, які так міцно в'їлися в наші уявлення про секс та ідентичність. І щоб ні в кого не було сумнівів у серйозності підходу, цей курс розроблено у партнерстві з Інститутом Кінсі. А це, на хвилиночку, один із провідних світових центрів з дослідження сексу. Тож, все по-дорослому.
І все це підводить нас до однієї великої ідеї. А що, якби освіта могла не просто давати факти, а й допомагати будувати здоровіші, щасливіші стосунки? Бо врешті-решт мова ж не просто про секс, мова про зв'язок між людьми. І ось це справді має значення.